Вітаємо вас, дорогі підписники та гості нашого каналу. Розпочинаємо наш прогноз погоди на 16 серпня, п'ятницю, щоб ви знали, чого очікувати в різних куточках України. Львів. Температура вдень сягне 30 градусів тепла, вночі 16. Ясно, без опадів. Луцьк. Вдень буде 30 градусів, вночі 14. Хмарно з проясненнями. Тернопіль. Денна температура досягне 30 градусів, нічна – 15. Ясно, опадів не передбачається. Рівне. Вдень буде 29 градусів, вночі 13. Спекотно і сухо. Івано-Франківськ. Температура вдень підніметься до 31 градуса, вночі 15. Ясно, без опадів. Ужгород. Вдень буде 33 градуси, вночі 19. Увечері можливі короткочасні дощі. Чернівці. Температура вдень 31 градус, вночі 18. Спекотно і сухо. Хмельницький. Вдень буде 29 градусів, вночі 13. Ясно, без опадів. Київ. Денна температура досягне 27 градусів, нічна 15. Ясно, опадів не передбачається. Чернігів. Температура вдень 27 градусів, вночі 12. Спекотно і сухо. Житомир. Вдень буде 29 градусів тепла, вночі 13. Ясно, без опадів. Суми. Температура вдень 28 градусів, вночі 14. Дощ у другій половині дня. Вінниця. Вдень буде 32 градуси, вночі 13. Спекотно і сухо. Черкаси. Температура вдень 27 градусів, вночі 17. Ясно, без опадів. Кропивницький. Вдень буде 31 градус, вночі 13. Ясно, опадів не передбачається. Дніпро. Температура вдень 28 градусів, вночі 16. Спекотно і сухо. Полтава. Вдень буде 27 градусів, вночі 15. Хмарно з проясненнями. Запоріжжя. Температура вдень 30 градусів, вночі 16. Ясно, без опадів. Одеса. Вдень буде 29 градусів, вночі 20. Ясно, опадів не передбачається. Миколаїв. Температура вдень 32 градуси, вночі 19. Ясно, без опадів. Херсон. Вдень буде 32 градуси, вночі 18. Спекотно і сухо. Харків. Температура вдень 28 градусів, вночі 14. Ясно, без опадів. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх новин. Завтра чекайте на новий прогноз погоди. Бажаємо вам чудового настрою та гарного дня!